Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті вісімдесят дев'ять і завдання у нас наступне. Обчисли та порівняй за допомогою знаків більше, дорівнює або менше, і нам дано три завдання. В кожному завданні такі таблички, і в лівому верхньому куті кожної таблички стоїть дія, яку потрібно зробити над числами, цифрами, які зазначені в таблиці. Значить, для позначення цифр використовуються римські позначення, тому нам треба спочатку їх перетворити в арабські цифри. Ну, давайте почнемо з першого завдання. Значить, нам потрібно дія, це тут додавання над цифрами, і давайте розшифруємо ці цифри, які тут зазначені. Ну, римська цифра, цифра І І – це цифра два. А римська цифра І Х означає, що х це десять, а і стоїть перед десяти, тобто від десяти треба відняти одиничку, то ми отримаємо дев'ять. Запишемо. Далі три І І І, це означає три. Так, а х це десять. Ну, давайте тепер зробимо дії над е, нашими цифрами. Е, і так, е, там, де зірочка, е, треба десять е, плюс два, це буде дванадцять. Відповідно, там, де годинник, це три плюс дев'ять, це дванадцять. І нижче кожної таблички, так, дана ще одна табличка, де треба поставити результат дії у відповідність до кожного з, кожної з позначок. Ну, наприклад, там, де годинник, у нас дванадцять, а там, де зірочка, теж дванадцять. дванадцять дорівнює дванадцяти, тобто ми ставимо знак дорівнює. Давайте перейдемо до розгляду другого завдання. Тут у нас дія віднімання і перетворимо римські позначення у позначення цифр. Значить, V це п'ять, І І І це три, далі X і X. Це означає, що десять плюс десять мінус дев'ять це дев'ятнадцять. А ікс ві і це десять плюс V це п'ять, а І стоїть справа від п'яти, то шість це десять плюс шість це шістнадцять. Відповідно, давайте зробимо ті дії, які нам пропонують. Ну, наприклад, дев'ятнадцять мінус п'ять це буде чотирнадцять. А тут шістнадцять мінус три це буде тринадцять. Так, давайте заповнимо другу таблицю відповідності. Там, де у нас телефонна слухавка, це у нас результат чотирнадцять, а там, де зірочка, це результат тринадцять. чотирнадцять більше за тринадцять, тобто ставимо знак більше. Давайте перейдемо тепер до розгляду третього завдання. Тут у нас е, множення і дія множення, і відповідно давайте зробимо е, перетворення римських позначень у відповідні цифри. І стоїть лівіше від V, а V це п'ять, тобто від п'яти треба відняти одиничку, це буде чотири. Так, далі. V І. V це п'ять, а І стоїть правіше від п'яти, тобто п'ять плюс один – шість. Пишемо шість. Далі V і І і І. Значить, це п'ять плюс три дорівнює вісім. Значить, а тут Х це десять, а І стоїть правіше від десяти, тобто плюс один, тобто це одинадцять. Цифра одинадцять. Давайте тепер зробимо відповідні дії. одинадцять треба помножити на чотири, це буде сорок чотири.
І відповідно тут вісім треба помножити на шість, це буде сорок вісім. Заповнюємо табличку відповідності. Там, де у нас слухавка, у нас результат сорок вісім, а там, де у нас годинник, сорок чотири. Оскільки сорок вісім більше за сорок чотири, ставимо знак більше. Давайте запишемо остаточну відповідь. І так, в першому завданні дванадцять дорівнює дванадцять. У другому завданні чотирнадцять більше тринадцяти. І у третьому завданні сорок вісім більше за сорок чотири. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.